Колись давно, в ті часи, коли джинси на базарі міряли на картонки, фільми дивились на В Х С касетах, а із кожного утюга не вискакував цимбалюк, жив собі один талановитий в майбутньому музикант, а поки що звичайний пацан Кузя. І замість того, щоб гаситися за магазином чи будувати із дерева лук, у нього була мрія – свій особистий гурт. І ось ми переносимось на дах будівлі десь у Львові, де йде репетиція до концерту, який відбудеться буквально скоро. Але так як він мужик, то крім мрії у нього А члену потрібна дівчина.
є член.
Тому Кузя вирішує придбати собі машину, в яку встановлений
піхва магніт.
Приїжджає в якийсь завалений гараж, де Адам Севич із руйнівників міфів впарює йому якогось бамблбі ранньої комплектації.
Твій перший ковток свободи чекає на тебе під цим капотом. Істину кажу, сину, не людина вибирає авто. Авто вибирає водія.
Причому заплатив йому не гривнями чи рублями, що тоді було, а справжніми доларами, які тоді тоді стати було геть як непросто. Дідо наш офігів.
Геть капелюха, це американський долар!
У мене аж сльози від захвату ринули. Я наче попав у велику простору Сталінку.
Насправді Побєда, вона ж ГАЗ М двадцять, в свій час була доволі популярною і комфортною машиною. Мала двохлітровий двигун аж на п'ятдесят конячок і навіть пічку. Але дивлячись на її стан зараз, то там, походу, ні пічки, ні конячок вже майже не лишилось. Та й двигуну щось погано.
О, ні, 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 я прошу тебе. Не підводь мене, бо вона піде. Давай, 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 давай.
Проте у Стенлі Туччі для цього випадку є спеціальний стартер, який, наче матриця лідерства, що оживила Оптимуса, пробуждає вогонь в очах цього апарата.
Просто глушака нема! Я вже поняв!
Далі новоспечений Домінік на своїй фабриці по видобутку вуглекислого газу мчить до своєї малої, бо, на його думку, наявність будь-якої тачки гарантує перепихон.
З вірогідністю вісімдесят три відсотки.
Як справжній джентльмен підвалює до під'їзду і зустрічає свою малу Барбару, але не Стрейзенд.
І не думай навіть той клоповник сідати.
Дуже дякую, тьоть Марічка, але давайте я сама вирішу, куди мені сідати, а куди ні, добре?
Бо жінка має право обирати, з ким їй спати. Що? Уяви собі, хіба це дивно? Жартуєш?
Я навіть можу прочитати думки тієї тьотки наверху.
Боже, який ти жлоб.
Це його перше авто. Так і має бути.
Потім вони по всім правилам джі ті ей їдуть в укромне містечко, де Кузя без зайвих прелюдій починає рвати на Барбарі колготки.
Починаєте уявляти.
А ну руки на стіл, мій юний друже, до цього ще рано. Між ними починається розмова, де дівчина дізнається, що він цю тачку не взяв в оренду, а купив. На що він їй пред'являє, що вона ж сама казала, що хотіла машину.
Чекаю, не дочекаюсь того дня, коли будемо тільки ми, музика і дорога.
Але ця Сірша Ронан каже, що дозволить паркуватися в своєму гаражі як мінімум Мерседесу, врубає обіженку і свалює. І походу Кузі ввечері сьогодні доведеться розряджати свій дробовик в соло. Наступного дня до Кузьми підвалює його коріш Барт, в прикиді, як наче його в Сімс одягали, і цікавиться, звідки в нього взявся цей антикваріат. Кузьма розказує йому історію, і дружбан каже, що в нього в Берліні є знайомий Фрідріх, який погодиться поміняти Побєду на справжнього Мерса.
Я скажу, що шістсотого. <laughs> Мерс, чувак.
Він питає, як з ним зв'язатися, і Майкл Накі каже, що якраз чисто випадково йому треба зганяти в Берлін доставити товар, і пропонує Кузі поїхати на його тачки. Звісно, нашого головного героя такий розклад повністю влаштовує. Вони б'ють по рукам і домовляються на вечір. Там завантажують якісь манекени, не знаю для чого, може в Берліні якісь вечірки в пе де еф форматі влаштовують.
Фу!
За допомогою жопної тяги розганяють свій Делоріан до вісімдесяти восьми миль, і борт номер сімнадцять нуль вісім вирушає в дорогу. Далі під класний музон, тоді ще не було всяких шугарів, вони розсікають трасами України, але першої біди довго чекати не довелось. І цей символ епохи по класиці жанру глохне прямо на залізничному переїзді.
Ах ти ж курва.
І на цьому фільм міг би і закінчитись, якби хлопці в минулому не вкололи собі сиворотку Стіва Роджерса, бо як їм вдвох вдалося виштовхати півторатонний застрявший на рельсах Бе Те Ер, я не знаю. Наступним етапом було проходження держкордону, і якщо з української сторони було все ок, бо там був їхній коріш, то вже поляцькі почали наводити шмон.
Покажи, що там.
О, гарні пластини. У тебе оригінальний здвоєний карбюратор.
І от, розігнавши свій хлам з пихача, чуваки завозять свій філіал онкології до Польщі. Та от тільки не подумали хлопці, що це не Пріус, і розхід палива в цій тачці приблизно як у сімсот сорок сьомого Боїнга. Тому глохнуть посеред дороги, і після години безуспішних спроб попросити до заправки у проїжджаючих повз машин, пихають ласточку до найближчої заправки. Блін, мені здається, що після такої поїздки у кожного з них буде геморой розміром з яблуко. На заправці Кузя допомагає другу Дедпула відремонтувати його бусік, за що той винагороджує його ящиком шинки.
Бути мені підприємцем. Чи той, бляха, бізнесменом.
Далі вони собі спокійно їдуть до кордону в Німеччині, а Гаррі Поттер ні з того ні з цього почав наминати часник. На митниці Люфтваффе питає в них, що це за машина, на що Кузьма відповідає, що Фольксваген.
Це авто.
Таке нахабство Мюллер не пробачає, просить поважних покинути салон і за допомогою аеродинамічної собаки проводить обшук на наявність заборонених речовин. Та все ок, пацанів пропускають, і цей спонсор парникового ефекту опиняється на батьківщині Октоберфеста. Кузя питає свого кента, чого це він так очкував за своїх манекенів, а той каже:
То не просто манікени. Там кримський ганджубас.
Що?
Звісно, водію такий розклад не дуже до вподоби, але що поробиш. І от вони вже в Берліні. Попутно, ледь не задавивши Аладдіна, приїжджають до коріша Барда на ім'я Томас. Забирають свою інвестицію і йдуть до нього на хату і лягають спати. А коли прокидаються, застають на подвір'ї зборище чурбанів, які влаштували свинюшник прямо на антикварній машині.
Ви що, офігіли, єноти? А ну нафіг злізли!
Ще й ці мауглі починають бикувати. І добре, що за Кузю вписується жирний поїзд пасажирний, а то ці макаки зграї могли б і покусать.
Найнижча форма життя на землі. Ви навіть не люди, хай вам грець.
Чуваки забирають шмаль і просять Томаса Сосісоєра приглянуть за машиною, а самі відправляються до місцевого Туко Саламанки, щоб продати йому товар. Правда, база в нього знаходиться в якомусь місті, більше схожому на лобі Фортнайта. Хоча, ладно, в мене в восьмому класі така сама дискотека була, тільки тоді всі просто рево впивались. Здавши з бардом товар місцевому громовідводу і прифігівши, скільки дурі він всліпу віз через кордон, Кузьма біжить прив'язувати коня, де застає двох панкрокерів за спробою двойного проникнення. І так як він в минулому купив курс Джона Віка по рукопашному бою для чайників, в соло розматує цих учасників гурту Sum forty-one. Тут залітає і Волтер Вайт з пляшкою в руках. Кузя вихоплює її залпом випиває, навіть не поцікавившись, що в ній було. Виявляється, то був не тархун, а настойка на кристалічному меті. І до Скрябіна моментально приходить натхнення для всіх його майбутніх пісень.
То був перший і єдиний раз, коли мене вштирило від наркоти.
Віддупляється чел уже на дворі, коли Коломбо кличе його йти до чувака, який готовий мінятися машинами. Цей Че Гевара якраз займався лікуванням ангіни якійсь бідолазі, і після того, як закончив, каже, що взагалі-то ніфіга він не міняється, він просто знає чувака, який знає чувака, який може помінятися тією машиною.
Це ж так важко.
Знаходять вони його, але є проблемка. Цей мужик обдовбався і готується покинути цей світ. Але Альтушка, яку Кузя врятував в параші, в минулому передивилася всі сезони доктора Хауса і проводить Він Дізелю обряд воскресіння. Ну і поки той очухується, Кузьма видає хіт на гітарі, та такий класний, що всіх аж до мурах пробирає, і він одразу розуміє, що музика – це реально його тема. Особливо після того, як його засосала Анна де Армас. Концерт закінчується, і фантастична четвірка їде нарешті мінятися. А коли заїжджають на подвір'я,
Йобаний в рот.
циганва вкотре показала, яке вони бидло, і засрали машину. Рідді каже, що на це убожество мінятися не буде, і Кузя приходить в ярость. Починає лупашить машину таджиків, і вони знову вискакують на махач. Та не дивлячись, що у цих курдів ціла армія, у наших пацанів є Халк. Дійшло діло навіть до холодної зброї, але так як Кузя під час перевезення товару дотримувався трьох правил Френка Мартіна, сам стає перевізником, що наділяє його аурою Джейсона Неубивалича, і він розмотує всіх печенегів. Але тут режисер, певно, відійшов на хвилиночку, і на його крісло всівся його асистент, який перед цим добряче пихнув кримки, раз примудрився сочинить такий твіст.
За класикою жанру до них вибігає дівчина, каже, що в неї мама в біді. Ті біжать її рятувати і їм вводять графік аварійного відключення. Хлопців приводять в лігвище Османської орди і підвішують на цепку для м'яса. Місцевий хан пропонує загадати їм останнє бажання і наказує своїм головорізам накрошить гостів на шаурму. Але так як асистент режисера дивився тренувальний день,
Оце по-нашому, це мій нігер.
під час церемонії лінчування заходить донька Тамерлана, по співпадінню Альтушка з нічного клуба. Бачить свого Спасаловича і каже батькові негайно їх відпустити. Розказує папці історію, яка з нею відбулася, і той кидає Кузьмі респект і каже, щоб той просив, що хоче. І той, звісно, каже, щоб його хачі відремонтували його машину і...
О, колготки! Для моєї дівчини треба.
Доки хлопці з West Coast Customs прокачують тачку, приїжджає Че Гевара і в знак подяки дарує Кузьмі свою круту електрогітару. Після чого вони все ж таки вирішують ще раз спробувати помінятися машиною і їдуть до Лисого. Та Рідік говорить, що ця екологічна катастрофа йому нафіг впала.
Вона ж навіть не на ходу.
Але тут, як в будь-якому фільмі, вискакує баба в красном і каже, що вона все життя мріяла про нерухомість з клопами. Говорить Лисому, що буде дуже глибоко вдячна йому, якщо він купить цю тачку. Ксандер Кейдж погоджується, і історія закінчується хеппі-ендом.
Чувак. Мерс? Шестисотий.
І тепер Кузя, пройшовши гру на сто відсотків, повертається назад, залутавшись на повну. Мерседес, гітара, ящик шинки, колготки, ще й бонусом фікус прихопив. Хоча ладно, про хеппі-енд.
Я збрехав.
На границі до них підвалює чорний мерс, з якого вилазять братки і починають збирати дань з Кузьмича. На вибір дозволили залишити одну річ собі, і Кузя обирає гітару. Після чого каже бригаді, щоб ті його взамін без черги провезли повз кордон.
Зараз все порішаємо! Коля Кувалда за базар! Отвечає!
Ну а там, за шлагбаумом, його вже зустрічає Барбара. І так як Кузя свою частину угоди виконав, ще й колготки їй нарішав, дівчина обіцяє йому заслужений приз.
Покатаєш?
Ну а ввечері Кузьма зі своїм бойсбендом видає концерт, зібравши повний зал. Після чого Кондратюк каже, що він тепер буде його продюсером і їх чекають гастролі. Ну і з цього моменту починається точка відліку успішної кар'єри класного музиканта і прекрасної людини Андрія Кузьменка, який так високо задрав планку в українській музиці, що всяким монатікам до неї як до Києва рачки.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є На кого взагалі забив.
Добре, ставимо оцінки і по домам. Сюжет. Я Побєда і Берлін — це класична роад-муві історія, легка і динамічна, без просадок і непотрібних сюжетних гілок. Чудовий підібраний темп і збалансований гумор заслуговують свої вісім балів. Персонажі цікаві, хоч трохи й стереотипні, але в фільмі на цьому і намагались зіграти, тому сім балів. Візуал. Я не знаю, але в порівнянні з іншим європейським кіном у наших якийсь талант робити кіношну картинку не гірше голівудської. Кольорокорекція, вивірені кадри, проїздки – все це є і все це тягне на тверду десяточку. Ну і музика. Тут не додати, не відняти. Чудові кавери на класичні хіти підкупають, і хочеться навіть собі в плейліст щось закинути. На жаль, більше десяти дати не можу, бо тут сто проц це було б заслужено. В підсумках маємо тридцять п'ять балів і у нас новий лідер, хоча, якщо чесно, я в цьому ні каплі не сумнівався. Якщо ви не бачили фільм, то рекомендую. Я дуже сильно не фанат наших стрічок, але ця точно попадає в топ сто мого світового рейтингу. Все, адіос.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.